Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні я хочу розказати про п'ять книг, які я прочитала під впливом хайпу. Тобто вони дуже популяризувалися в Інстаграмі, в Тіктоці, і я не втрималась і також вирішила ознайомитися з цими книгами і скласти якусь свою думку. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Якщо ви читали щось із цього, я майже впевнена, що читали, то діліться своїми відгуками, враженнями в коментарях і приємного перегляду! І перша книга, про яку я хочу розказати, це «Двір мороку і гніву». Ви запитаєте, чому саме ця частина, а не «Двір шипів і троянд», яка є першою частиною циклу? І я відповім, бо це наш топ книг, які я прочитала через хайп, а хайп був саме через цю частину, а точніше через любовну лінію Різанда і Фейри, через Азріела, Касіана, Веларіс і все-все-все оце, яке з'являється саме з другої частини циклу. В першій у нас любовна лінія йде між Темліном і Фейрою, що теж досить прикольно, але це не те, не те, через що я починала читати цей цикл, власне. Можу сказати, що він мені сподобався. Якщо ви являєтесь фанатом романтичного фентезі і ще досі не читали ці двори, то дуже раджу поцікавитись. Книги досить насичені різними подіями, тобто це не, не просто от одна якась там рівна сюжетна лінія, припустимо, це їхня оця глобальна війна, а також є досить багато таких побічних ліній пригод, через які читати книги є дуже-дуже цікавим. Ну, особисто для мене, бо я люблю пригодницьке фентезі, мені подобається купа різних таких маленьких пригод замість однієї якоїсь глобальної війни. Я таке якраз не дуже полюбляю. А, маю сказати, що читаючи першу частину «Двір шипів і троянд», я все думала, як авторка має так викрутити сюжет, щоб гівнюк Різенд мені сподобався, бо його показали ну, настільки поганцем у першій частині, що ну, я не розуміла. Також я не розуміла, для чого їй кидати всього такого прекрасного, чудесного Темліна, яким його показували в першій частині, заради незрозумілого Різенда. Ну, але якщо ви плануєте читати цей цикл, то ви зрозумієте, як там все буде далі. І, в принципі, для мене це було, ем, ну, не те, щоб прям логічним, але не було відчуття, що це все притягнуто за вухо. А, тому так, цикл я раджу. Хто ще не читав, а хто читав, поділіться в коментарях своєю улюбленою частиною. Для мене поки що це друга частина, найулюбленіша.
І другою книгою, про яку я хочу розказати, це «Сім чоловіків» Евелін Г'юго. Для мене це прямо зовсім нетипічна така була книга, вибір. Я не планувала її купувати, власне, я її не купила, взяла почитати у своєї подруги. Бо зазвичай я обходжу осторонь будь-які біографічні, автобіографічні твори, різні життєписи знаменитостей. Це не те, що мені цікаво, навіть якщо я люблю фільми з тими акторами. Тут же у нас виходить біографія, можна сказати, знаменитої голлівудської акторки, але видуманої, не справжньої. Тим не менш, ця книга, вона була у всіх топах, там топи за рік, книги найкращі, там, книги мого життя, книги, які б я порадила прочитати собі там у вісімнадцять, двадцять, тридцять років. Ну, от, майже у всіх топах один час я бачила ось цю книгу «Сім чоловіків» Евелін Г'юго, і врешті-решт мені стало цікаво, та що ж там уже таке. Ну і плюс моя подруга теж казала, що книга її зачепила, можете бачити, скільки поміток вона собі тут позалишала. І, в принципі, я маю сказати, що книга а, дійсно достойна. Мені сподобалось, як вона написана, це було досить легко, цікаво читати, окрім деяких моментів, коли, як мені здавалось, це було вже прям лишнє, якесь, знаєте, переливання з пустого в порожнє. Вони ніби застили з цією її, з коханням всього її життя і ходили по кругу. То вони сходились, то розходились, то, власне, для мене то було якось вже трошки занадто, і хотіла сказати, та вже вирішить що-небудь, Боже. І також для мене був незрозумілий конфлікт Евелін і інтерв'юерки в тому плані, що я не зрозуміла такої агресії, образи і демонізації Евелін через те, що вона зробила. Можливо, я погана людина, але якби Евелін не зробила того, що вона зробила, це ніяк би не вплинуло на нашу інтерв'юерку, це е, не повернуло б її близьку людину поряд. Та? Це змінило б тільки думки цієї інтерв'юерки про цю близьку людину. Але хіба це вина Евелін? Це її особистісні проблеми, що вона якось там погано почала ставитись до цієї людини. Ну, не знаю, це моє таке дуже суб'єктивне враження, і мені вся оця драма, розіграна в кінці, вона була настільки гіперболізована, що я її не зрозуміла. В цій книзі є ел ге бе те-лінія, і вона відіграє, так скажемо, не останні ролі в цій книзі, тому якщо для вас це якась тригерна тема, чи ви просто не любитель такої лінії, то, можливо, книга вам і не сподобається. А загалом книгу я раджу, в принципі, вважаю її дуже вдалим твором. Я не складаю, мабуть, якихось топів прочитаного, принаймні поки що, тому не знаю, чи війде вона в якийсь мій топ, чи ні. Це вже буде видно з того, які книги ще я прочитаю цього року, бо, от, наприклад, із останнього, я покажу в наступному, в наступному відео, останні книги були досить провальними, тому якщо всі книги будуть такими, то Евелін, очевидно, буде в топі. <laughs> Тож так, хто читав, поділіться своїми думками, чи ви Підтримуєте інтерв'юерку в її емоціях, чи вам теж це здалось трохи гіперболізованим, чи ви б вчинили, наприклад, як Евелін у тій ситуації з машиною. Буду рада почути вашу думку. Третьою книгою я обрала Веріті або Веріті. <laughs> Я не знаю, як правильно робити наголос. Насправді, кожен якось по-різному говорить. І цю книгу я взяла, можливо, не сама Веріті в топі, але в топі Колін Гувер. Про неї завжди говорять, мені здається, не чув тільки лінивий про її книги. Особливість авторки, що вона кожну книгу пише в якомусь іншому жанрі. Ну, добре, не кожну, але так, вона пробує себе от прям в різних жанрах. Для себе я обрала Веріті, бо це трилер, а трилери я люблю. І, чесно, я була трішечки скептична, бо все ж таки моя суб'єктивна думка, що автор не може писати от прям у всіх жанрах класно. <laughs> Зазвичай це один, там, два жанри автор для себе вибирає, а Колін Гувер у нас прям <laughs> розійшлась на всі руки майстрині. Ну, але по факту мені ця книга дуже сподобалась, я її читала прям майже не відриваючись. По анотації тут у нас є молода письменниця Лоуен, і її запрошують продовжити книги дуже іменитої письменниці Веріті, яка зараз знаходиться в комі. Ну і, власне, вона приїжджає до неї додому, щоб покопатися там в її якихось записах, щоб знати, про що писати, скопіювати стиль, ну і так далі. А в домі, окрім паралізованої чи в комі, як там правильно сказати, Веріті, в домі проживає її чоловік і дитина. І ось з цим чоловіком у Лоуен починаються теж якісь мутки, летять іскри, вони там щось симпатизують одне до одного, і паралельно Лоуен знаходить щоденник Веріті, у якому та розписує дуже темні сторони своєї душі. Настільки темні, що Лоуен не раз задає собі питання, чи не варто звернутися в поліцію <laughs> із цим щоденником. Те, як далі розвивається сюжет, ну, це було для мене прям дуже таким цікавим моментом. Я не скажу, що це була прям повна несподіванка, бо все так гладко йшло, що це мало чимось <laughs> закінчитися не тим, так скажемо. Але в будь-якому разі те, як все це викрутилось, ну, я не знаю, я такого все одно не очікувала. Книга мені дуже сподобалась, от що точно входить в мої топи прочитаного. Я дуже хочу прочитати що-небудь ще від Колін Гувер, але я не дуже люблю прям скло, драму на драмі і таке інше, тому навіть не знаю, що мені обрати. Якщо можете порадити щось із того, що ви читали, буду рада, знову ж таки, якщо напишете пропозиції в коментарях.
І четвертою книгою, про яку я хочу розказати, це «Із крові і попелу». Боже, скільки ж хайпу було про цю книгу, коли я брала її читати. Це, здається, зимою минулого року. Вона просто була на піку популярності, і я не втрималась і вирішила, що мені це теж треба. Тут у нас мова йде про Пенелафі Балфур, яка являється дівою. Власне, таємниця цієї діви, її призначення, роль і так далі, це і є основною такою сюжетною інтригою, можна сказати. Ми знаємо про те, що от, наша маківка, вона росте із відчуттям, що вона повинна зробити якусь там грандіозну річ, вона живе для чогось, в неї є купа якихось наставників, вчителів, куча обов'язків, вона ходить покрита, ми не бачимо, ну, можливо, не ми, так, ніхто не бачить її обличчя, вона це все приховує і живе от у такому дуже строгому вихованні. І одного разу у неї з'являється тіло-охоронець, Кастіл, <laughs> чи то Гоук у першій частині книзі. Здається, я тільки що зробила невеликий спойлер, вибачте мене, але <laughs> якщо ви хоч трішечки цікавились цією книгою, то ви і так знаєте, що маківка плюс Кастіл, любовна лінія і так далі. Тому, власне, я була дуже здивована, коли я почала читати книгу, і тут з'явився персонаж, якого звати не Кастіл. І я думаю, не Кастіл? Дивно, але ж всі казали Кастіл, що у них буде любовна лінія, через яку я взяла читати цю книгу. Де, блін, мій Кастіл? <laughs> Але там далі вже все вияснилось, все було в порядку. Книга мені прям дуже сподобалась. Пам'ятаю, як я писала своїй подрузі, з якою ми паралельно читали, що, боже, ти вже дочитала до цього моменту, <laughs> терміново треба обговорити. Настільки якось вона мене запалила, не знаю, було, було дуже круто, і я тут же взяла і другу частину «Із плоті і вогню», і просто обламалась. Насправді я чула досить багато відгуків, що багато хто завершує цикл, завершує читання циклу після другої частини, після якої все якось іде на спад. Звісно, що фанати зі мною не погодяться, багатьом він подобається, і це круто, у всіх різні вподобання, але я все ж відношу себе до категорії людей, які після другої книги закинули читати цикл. Мені не сподобався розвиток персонажів, мені не сподобалось якось, до чого це все іде, занадто вже багато стало любовної лінії, як на мене, і занадто мало якихось пригод, я не знаю, все ж таки це фентезі, хоч і романтичне, але для мене він почав сприйматися просто як якийсь любовний роман, а любовні романи по сімсот сторінок я не люблю. Плюс мені не сподобався ріст маківки, який ми не бачимо самостійно, а нам намагаються його нав'язати. Принаймні, мені так здалося. От знаєте, буває, ви читаєте книгу, і ви, як читач, думаєте: ого, маківка стала така класна, вона так змінилась. А тут у нас якби авторка робить інший прийом, ви читаєте книжку, і хтось із другорядних персонажів нам постійно каже: маківка стала класна, маківка така сильна, маківка така дотепна. Тобто це не ваше враження, ви не побачили нічого такого, щоб це сказати самим, але другорядні персонажі постійно вам про це кажуть, натякають і розказують, що ой, в мене собака двері відкриває, <laughs> вибачте за звук. А що маківка стала така класна. Я не дуже люблю цей прийом, можливо, через нього в мене трішки зіпсувалось враження, можливо, через те, що мені не сподобалось, яким почали робити Гоука. Він був такий саркастичний, такий якийсь забавний і сильний одночасно в першій книзі, і настільки ж він став якимось е, в'ялим, зі щенячими оченятами у другій книзі. Дуже мене здивувала така переміна, і я її не зрозуміла. Але в цілому, я думаю, що я дам ще один шанс цьому циклу. Принаймні, я купила собі приквел «Тінь у жареві», яка має бути про бабусю, чи прабабусю, чи взагалі не бабусю, а просто, <laughs> просто попередницю маківки, якусь іншу діву. Власне, хочу спробувати ще почитати той цикл, можливо, мені сподобається більше. Але насправді фанатам ром-фентезі раджу хоча б спробувати, щоб ви могли скласти якусь свою думку про цей цикл, про цю книгу, і, можливо, саме вам воно сподобається. І останньою книгою, про яку я хочу сьогодні розказати, це «Я бачу, вас цікавить пітьма». Про неї в мене виходило недавно відео з більш детальним відгуком, то, то хто зацікавлений, можете переглянути. Це найсвіжіша, так скажемо, книга з моїх прочитаних із цієї п'ятірки. І можу сказати, що її мені прям от дуже сильно радили, а я дуже сильно впиралась від цього. Останньою краплиною стало те, що мені цю книгу подарувала подруга, і я подумала, ну окей, <laughs> планети зійшлись, книга в мене вже є, треба читати. І насправді я можу сказати, що це був вдалий досвід. Якщо не брати у розрахунок перші сто п'ятдесят сторінок, <laughs> я вже казала про це у своєму відгуку, які стали для мене таким важким моментом, на якому я думала, що я закінчу читання цієї книги і більше ніколи до неї не повернусь. Але насправді все далі пішло набагато-набагато краще, зменшилася доза цього якогось абстракціонізму, цих безкінечних описів, і ми просто вже перейшли до суті. А хто, знову ж таки, не чув про що книга, книга, тут у нас є криміналіст Андрій, якого відправляють у богом забуте якесь село Бузьків сад, бо там орудує маньяк і пропала маленька дівчинка. Що це за село, я розказувати вам не буду, бо це головна інтрига книги, про яку я, здається, таки все ж сказала у своєму відгуку. Сподіваюся, що небагато наспойлерила.
Але так, це основна інтрига книги, на яку буде вказувати вам безліч відсилок. Я думаю, що кожен розуміє суть на своєму етапі книзі. Хтось розуміє, про що це було тільки в самому кінці, хтось розуміє ще на початку. Ну, відносно, на самому початку там нічого не зрозуміло. Я зрозуміла на моменті, коли Андрій їхав, в принципі, у потязі, чи, а перші здогадки в мене були, коли він їхав от на, на вокзал. Він, типу, приїхав на вокзал, і я м, уже зрозуміла, що та, це щось не так, і судячи з усього, це буде... Блін, я, я <laughs> зараз так і хочеться сказати, що це буде, але я тримаю себе в руках. Не буде тут спойлеру, <laughs> що це таке. Книга, просто скажу ще раз про враження, що книга мені сподобалась, але точно так само я вважаю її трішки переоціненою, можливо. Люди намагаються знайти глибину там, де її немає. Е, і це трішки забавно іноді виглядає. Я піддалась всьому цьому фурору і подумала, так, книга має бути набагато глибша, ніж я думаю, тобто всі ці відсилки, вони для чогось, вони щось у собі приховують. Е, але коли я почала досліджувати це питання, дивитися інтерв'ю з автором, і, власне, я ще планую піти на офлайн-зустріч з автором, я зрозуміла, що а, ні, не треба нічого собі видумувати, це тут є просто відсилки заради відсилок, ніякої глибини в них немає. Наприклад, відсилки до Аліси в країні див. Чи є цьому причини? Ні, немає. Просто автору стало отак от прикольно, він зробив відсилку до Аліси в країні див. Для чого? Чи це повпливало на сюжет? Ні, але йому захотілося. Деякі сцени він сказав відверто, що він писав їх просто для себе, що розуміти їх має тільки він, як автор, і персонаж. Все. Читач цього і не має зрозуміти, але оскільки редактори сказали, що це прикольно, ці сцени були залишені в книзі. Знову ж таки, деякі моменти, там дуже багато відсилок на картини Босха. Складність у тому, що, добре, це відсилка на картину Босха. А що це на картині Босха? Ну, от та ж свиня-черниця. Хто вона? Ну, типу демон. Але чого? Чого ти їх використав? А це питання, воно залишилось для мене відкритим, і здебільшого для мене майже всі ці відсилки являються просто собі відсилками заради відсилок, для антуражу. Власне, автор і каже, що не потрібно зациклюватись на них, читати якийсь глибокий текст, читати щось поміж строк. Просто читайте книгу і насолоджуйтесь нею, не задавайте собі <laughs> лишніх питань, так скажемо. Я вважаю її вдалим, класним твором, автор мені сподобався, я, скоріш за все, візьму в нього читати ще «Танець недоумка», бо про нього теж досить багато схвальних відгуків, але, ну, це не стане моїм, ця книга, якби цей автор, вони не стануть моїми прям улюбленими, бо це просто прикольний, класний трилер з цікавим сюжетом.
Всім, хто ще не читав, але хоче що-небудь взяти українського автора, я дуже раджу, оскільки книга дійсно, ну, тут є, як і в багатьох українських авторів, оця тема з таким, знаєте, з депресивною атмосферою, з війною, з безкінечними описами і красою слова, на якій побудовано дуже багато чого, тобто упор в деяких частинах книги, здається, що упор робиться не на сюжет, а на описи і на красу слова. Я такого не люблю, я знаю, що багато хто теж не любить, тому боїться брати <laughs> таких авторів. Але тут ви знайдете і цікавий сюжет, якщо ви пропустите деякі із описів, що нічого, нічого не змінить <laughs> насправді. Вибачте мене, будь ласка, Іларіоне Павлюк, якщо ви колись побачите це відео. Але так, книга тим не менш класна. Хто вагався читати чи ні, я схиляюсь все ж до поділки читати. Це було дуже прикольно, після якогось моменту, десь після середини, можливо, я прям не могла відірватися, мені вже було цікаво, хто ж інші персонажі, бо те, як він їх всіх пов'язав, який він зробив бекграунд всім персонажам, і яку він, ну, не те, щоб придумав, але зобразив причину, чого вони всі в тому Бузьковому саду, ну, це було дійсно дуже цікаво і круто написано. І це були п'ять книг, які я прочитала під впливом Інстаграму, Тіктоку, в принципі, соцмереж. Якщо вам цікавий формат таких відео, то обов'язково поставте лайк, і я запишу ще другу частину, бо, можливо, ви помітили, але в мене на поличках є ще не прочитані, але куплені під впливом всього цього хайпу книги, які я ще тільки планую прочитати. І якщо ви читали щось із цього списку, то буду рада почути в коментарях ваші враження, а якщо ні, то кажіть, чи плануєте читати, чи ви взагалі тримаєтесь осторонь всіх цих популярних книжечок. Можливо, це взагалі не ваш жанр. Тож дякую за перегляд, що додивились це відео до кінця, і до зустрічі!